Друзі, доброго дня усім. Ви зараз дивитесь YouTube канал «Сейчас». Мене звати Віта Євтушина. І мій гість Євген Добряк, народний депутат України шостого скликання, експерт міжнародник. Пане Євгене, вітаю вас.
Доброго дня.
Ну що ж, почнемо з важливої такої події для усього світу. Індія приймає зустріч Великої двадцятки світу, і одне з таких чільних питань – це, звісно, Україна. І індійський міністр закордонних справ, підбиваючи підсумки цієї зустрічі, сказав, що залишилися розбіжності у баченні ситуації в Україні. Що ви думаєте про роль Індії і чому країна якось навмисно уникає ставати на бік України? Це через торговельні преференції чи знижку на підсанкційну нафту? Як ви думаєте?
Ну, тут багато є факторів, але ми повинні враховувати головний фактор. Індія в своїй історії, в своєму існуванні, вона завжди була нейтральною країною, великою, потужною, але нейтральною країною після того, як вона відійшла від протекторату Великої Британії колоніального. Справа в тому, що ще за часів Радянського Союзу, під впливом Радянського Союзу і при таких дуже тісних стосунках з Радянським Союзом, вона очолила рух неприєднання, такий був. Це фактично нейтральний рух, але все-таки він був більше схилявся до Радянського Союзу, тому що Радянський Союз спонсорував комуністичні партії при цьому русі. І, звичайно, Радянський Союз постачав зброю цим країнам, в першу чергу як лідеру Індії. І коли розвалився Радянський Союз, цю всю функцію на себе взяла Російська Федерація. З 91-го року по сьогоднішній час Індія знаходиться на озброєннях радянського російського зразка. І з моменту розвалу Радянського Союзу Росія продала Індії озброєння військової техніки на 70 мільярдів доларів. У них є спільні проекти аерокосмічні, у них є спільний проект створення літака винищувача п'ятого покоління, у них є спільні деякі науково-технічні проекти по ракетобудуванню. Але тут яка ситуація випливає з того всього, що я сказав. Звичайно, Індія ще потрапила в дуже цікаву ситуацію, коли вона змогла купувати дешеву російську нафту, дешеві російські енергоносії. До повномасштабного вторгнення відсоток російської нафти на ринку Індії складав 3% всього. На сьогоднішній день ми вже маємо більше 35% імпорту російської нафти. Вона фактично їх купує за безцінь, це від 37-38 до 42-44 доларів.
Це вкладається в ембарго західне, це раз. Друге, це вкладається в концепцію можливості закупки цієї нафти, а саме головне, вона переробляє їх в нафтопродукти і продає в Європу і в Сполучені Штати, і в інші країни, компенсуючи можливий недостаток нафтопродуктів на ринку, бо працює ембарго і на нафтопродукти тепер же. Тобто це такі преференції, які має Індія. Тому вона, в принципі, і підтримує таку нейтральну позицію. Але ми повинні теж розуміти, що Індія на сьогоднішній день починає переформатовувати свій погляд, світопогляд. Вони починають варіацію зближення з Заходом в плані військово-технічного співробітництва. Зараз ведуться консультації, перемовини про можливість постачання Індії західних зразків зброї і відхід від російських зразків. Тому що Індія і всі країни, які купували російську зброю, вони побачили, що по рівнянню з західними зразками російська вона не конкурентна. І вони зрозуміли, що треба теж переходити на інші норми і стандарти. Плюс Індія, вона, якщо ми беремо вже торговельно-економічне співробітництво і інші фактори, фактично доля товарообігу загального з Росією складає всього 1%. Тому що найбільші і найпотужніші компанії транснаціональні індійські, такі як Адані, Тата, ArcelorMittal, інші, вони всі закальцовані в глобальну транснаціональну систему відношень, плюс фінансово-банківська система. Все це закальцовано на Європейському Союзі, Сполучених Штатах, Великої Британії, інших країнах, союзниках цивілізованого Заходу. Тому тут ситуація така складна з одного боку, але нейтралітет вона тримає в першу чергу із-за того, що ще залишається військово-технічне співробітництво і в тих галузях, які я сказав. Ну і, звичайно, є ще проблема у Індії, це територіальні спори, це Кашмір з Пакистаном, ви знаєте, це Ладакх, спірна територія на кордоні з Афганістаном, це є спірні території з Китаєм в регіоні Тібету і так далі. Тому вона притримується такого нейтральної позиції, але ми пам'ятаємо, в прошлому році, коли почались ядерні погрози Російської Федерації, то прем'єр Моді, він фактично виступив публічно і заявив про те, що такі речі недопустимі, і відмінив щорічну зустріч Путіна і самого себе Моді в рамках стратегічного партнерства, яке є між Індією і Російською Федерацією. Тобто, фактично, я вам хочу сказати, нас влаштувала б така позиція Індії, тому що вона не допомагає Росії, зрозуміло, в військово-технічному плані, вона не допомагає в фінансовому плані. Те, що вона купує дешеву нафту, я так розумію, це вкладається в загальну систему всіх питань, які пов'язані з санкційною політикою. Тому, якщо б така була нейтральна позиція Індії, я думаю, це був би найкращий для України варіант.
У своїй нещодавній заяві канцлер Німеччини Шольц заявив, що західні країни зараз активно обговорюють з Україною гарантії безпеки. Ну, ми розуміємо, якби <laughs> що взагалі вступ до НАТО вирішив би, мабуть, усі наші проблеми, але західні країни ще не готові і шукають якісь проміжні такі варіанти. Які це гарантії можуть бути, якщо не вступ до Альянсу?
Ну, ви знаєте, в разі перемоги, да, ну, у нас перемога буде 100%, у нас іншого шляху немає України. Я думаю, що те, що озвучував Шольц, це якраз і є варіант проміжних гарантій до вступу в НАТО. Я думаю, так, тому що єдина, сама серйозна гарантія для України – це є Північно-Атлантичний альянс. І це є завершена архітектура європейської глобальної безпеки. Ми це прекрасно розуміємо. Це всі розуміють фактично всі країни цивілізованого Заходу. Без України не може бути архітектоніки оцієї системи безпеки, колективної, глобальної, регіональної і таке інше. Тому, я думаю, тут розглядається питання на період, поки, по-перше, повинна закінчитися війна, тому що поки йде активні бойові дії, ми розуміємо, вступ до Північно-Атлантичного альянсу або отримання якихось гарантій інших ми зараз не можемо. Ми зараз отримуємо не гарантії, а отримуємо реальну допомогу від наших партнерів. Коли закінчиться війна, повинні бути, ну, я думаю, на Вільнюському саміті повинні бути якісь посили в сторону України, приблизно сроки, і ще які умови повинна Україна виконати для того, щоб стати членом Північно-Атлантичного альянсу. На основі оцих от даних і часових, проміжних, і інших, можна буде зрозуміти, які можливі оці проміжні гарантії безпеки для України можуть бути. Я думаю, що головна гарантія – це, як сьогодні має Швеція і Фінляндія, поки вони ще не стали повноцінними членами Північно-Атлантичного альянсу, це гарантії ядерних держав. Що в разі загострення ситуації, військової агресії чи інших, то тоді вони отримують цю парасольку і військово-технічну, військово-політичну, ядерну і так далі. Тому це, я думаю, були б найкращі гарантії проміжні безпеки, а закінчена гарантія безпеки – це участь у Північно-Атлантичному альянсі. Інших варіантів я не бачу. Варіації з більш розширеним числом країн, які б надали гарантії безпеки. У нас є приклад Будапештського меморандуму. Будапештський меморандум, на жаль, не спрацював. Один з підписантів гарантій безпеки для України став повноцінним повномасштабним агресором, мало того, ще й ядерною державою. Тому тут тільки такий варіант можливий. Я думаю, що і німці, і по риториці, до речі, німців ми бачимо, ви бачили виступ Анналени Бербок на двадцятки, як жорстко вона виступила стосовно Російської Федерації в очі Лаврову. Виступ в Бундестазі Шольца, де він дуже жорстко. Я не чекав від німців розвороту такого на 180 градусів в плані і підтримки політичної, військово-технічної, фінансової, гуманітарної для України. Тому тут варіант, я розумію, Німеччина тепер нас не як Меркель, а тепер реально буде підтримувати на цьому напрямку. Я думаю, що кінцева гарантія безпеки все-таки буде участь у Північно-Атлантичному альянсі.
Щодо Швеції і Фінляндії, ось Угорщина відклала розгляд питання погодження вступу цих країн до НАТО ще на декілька тижнів. Як ви вважаєте, чому Орбан затягує це рішення?
А отут дуже цікаво. Орбан почав, ви знаєте, не було ж ніяких вимог від Угорщини до Швеції, до Фінляндії. Ніяких не було. Тобто була конкретна вимога у Туреччини, там своя кухня, там свої відносини. Я розумію прекрасно, ми можемо це обговорити, але те, що Угорщина затягувала то канікули, то ще щось, я розумів так, що щось буде. І от зараз воно виплило. Декілька депутатів правлячої партії починають говорити про те, і тепер дуже цікаво, я от даже пауза, коли я прочитав, що потрібна більша повага до європейських деяких країн. Тобто починається чистий кремлівський наратив затягування питання ратифікації протоколу про вступ Швеції і Фінляндії до НАТО. І оце ще один з варіантів, який потрібно розглянути і Європейському Союзу, і Північно-Атлантичному альянсу поведінку Угорщини. Тобто або вона з Російською Федерацією і з євроазіатським світом, або вона, як є європейською країною, залишається цивілізованим гравцем в Європейському Союзі і в євроатлантичній спільноті. Тому що так не може бути. Немає підстав затягування. Вони могли давно, якщо два депутати проти, то, вибачте, там вистачає голосів, взагалі, якщо брати так консолідовано, вистачає голосів ратифікувати цей протокол. Це вже гра Орбана на відпрацювання тих грошей і тих позицій, які вони мають з Російською Федерацією, як сателіт Росії в Європейському Союзі і в Північно-Атлантичному альянсі. Тому я думаю, ви знаєте, тут буде залежати дуже багато від оцих зараз перемовин 9 березня, які будуть між Туреччиною, Швецією і Фінляндією. Я думаю, вони консенсус знайдуть, тому що, в принципі, Швеція вже зробила більше, чим могла в політичному і в аспекті впливу на суспільні процеси внутрі Швеції. Це дуже болюче питання курдське, ви знаєте, да?
І вони знайшли дуже багато варіацій, як запобігати цим питанням, як контролювати ці питання, як припинити можливе фінансування представників безпосередньо робітничої партії Курдистану і так далі. Я думаю, Туреччина погодиться ратифікувати, тому що вона прекрасно теж розуміє, без Швеції, Фінляндії, України нема завершеної архітектури глобальної безпеки. Тому, я думаю, це питання вирішиться. А от ми подивимось, як буде себе поводити Орбан. Я б дуже хотів, щоб він залишився один на один, от щоб Туреччина погодилась на це, ратифікувала і залишився один Орбан. Тоді його, грубо кажучи, можна взяти просто, вибачте, за спідню і сказати, так, яка проблема є, що ти хочеш і чого ти добиваєшся. Він, я вам скажу, мене відверто керівництво Угорщини починає дратувати. Це блокування санкційної політики, блокування допомоги України, логістика доставки зброї для України. Тобто фактично я підтримую тих, хто говорить, що на сьогодні керівництво Угорщини виступає за поразку України і за знищення України. У мене іншого пояснення немає цим нюансам.
Питання щодо китайсько-російської співпраці. З'явилася інформація, що от Alibaba і AliExpress обмежили продаж відправку дронів до Росії. Мова йде про звичайні дрони, які російські військові можуть переробляти для того, щоб вести бойові дії. Як ви вважаєте, Пекін все-таки прислухався до зауважень Вашингтона?
Тут дуже складна ситуація. Сказати, прислухався чи не прислухався, дуже важко, що в голові у Сі Цзіньпіна, у керівництва Компартії Китаю. Єдине, ми можемо говорити про об'єктивні речі, які є на сьогоднішній день. З одного боку, Пекін не хоче втрачати лідерство в регіоні, лідерство в світі і лідерство, до речі, яке на сьогоднішній день ми бачимо реально на пострадянському просторі. Це в першу чергу країни Центральної Азії, де було заложено на базі Самарканду, заложено стратегічне партнерство з Казахстаном, Узбекистаном, Туркменістаном, Киргизстаном. Да, ми повинні і Таджикистан теж там присутній. Зараз Сі Цзіньпін і керівництво Китаю дуже на високому рівні прийняли Лукашенка у себе, ми повинні це визнати. Це був статус державного візиту з всіма атрибутами, 21 вистріл, почесна варта, обход почесної варти, обід в золотій залі будинку зборів народних і так далі. Тобто дійсно рівень високий, стратегічного характеру. Підписано 16 документів стратегічного рівня. Це говорить про те, що головна мета – це взяття під парасольку всіх бувших пострадянських республік. Ну, крім, звичайно, Прибалтики, України, Молдови і Азербайджана, бо Азербайджан – стратегічний партнер Туреччини. Хоча у них є, у Азербайджана непогані стосунки з Пекіном. І тут випливає вже безпосередньо Росія, в якому статусі бути з Росією і які тенденції для Росії. Китай Він проти того, щоб Росія перемогла. Він фактично, Китай, за те, щоб Росія потерпіла поразку, але Китай категорично проти повалення режиму Путіна. Чому? Тому що це єдиний режим, з яким Сі Цзіньпін і все керівництво Компартії Китаю ще якось можуть говорити на рівні цар-васал. Ви розумієте, да? Китай цікавлять, звичайно, дешеві енергоносії, це нафта, газ, ліс, інші нюанси. Китай цікавить поступова економічна асиміляція Російської Федерації, це Південна Сибір і Далекий Схід і так далі. Тобто фактично економічне, м'яке економічне і дипломатичне поглинання частини Російської Федерації без військових дій якихось. Але з іншого боку є цивілізований Захід, є позиція цивілізованого Заходу і є реальна війна, яка є в Україні. І позиція Сполучених Штатів щодо недопустимості надання летальної чи іншої зброї країні-агресору, звичайно, про це Китай думає. Тому що попередження було серйозне і від Китаю, і від Європейського Союзу, а Європейський Союз і Сполучені Штати – це головні торговельні партнери Китаю. Без цих ринків Китаю як геоекономічного гіганта не існує. Товарообіг між Європейським Союзом і Китаєм складає 960 мільярдів доларів, почти трильйон. З Сполученими Штатами 850 мільярдів доларів. Всі технології, інвестиції, фінансово-банківська сфера, на яку закольцован Китай, вона знаходиться на Заході. І, звичайно, втратити оцей сегмент – це ну, десь через якийсь певний час при всіх проблемах Китаю, економічних, демографічних, соціальних, постковідних, на сьогоднішній день це опинитись в статусі, ну, в далекому майбутньому не першої країни світу, не першої економіки, а достатньо в далекому ряді інших країн. Тому для Китаю дуже складна ситуація сьогодні. Я думаю, що буде робити Китай? Китай буде через Білорусь робити обхід санкцій, які накладені на Російську Федерацію. Він буде постачати товари подвійного призначення, які можливо, якусь систему мікроелектроніки, але літальну і іншу зброю, я думаю, вони не підуть на це, тому що вони прекрасно розуміють, яке може бути глобальне загострення з головними гравцями в західному світі. Притом, це ж не тільки Європейський Союз і Сполучені Штати, а це треба говорити про Австралію, це треба говорити про Південну Корею, Японію, Сінгапур, тобто країни постіндустріального розвитку, які мають високотехнологічну базу і які конче необхідні як партнери для Китаю. Тобто тут у Китаю дуже складна ситуація. Я думаю, що в економічному плані він буде допомагати Росії, він буде домагатися, щоб режим Путіна втримався, але я думаю, військово-технічної допомоги, притом літальної, я думаю, навряд вона ще буде.
Але щодо поїздки Лукашенка в Китай, як ви думаєте, що лишилося за кулісами цієї зустрічі? Тому що побутує така думка, що Лукашенко начебто шукав там спроб Москви, ну, захисту від спроб Москви затягнути його в цю об'єднану державу.
Да, отут я, до речі, ми говорили, я не сказав ще головне, я так трошки розповів стосовно цього візиту. Да, дійсно, Лукашенко, я думаю, залучився підтримкою Сі Цзіньпіня по яких питаннях? В першу чергу, це питання м'якої зупинки поглинання і анексії Росією остаточно Білорусі, це раз. Тому що, ну, такий варіант прийому в ранзі державного візиту, це дійсно сигнал Російської Федерації, що Білорусь ще залишається якимось суб'єктом, який цікавить Великий Китай. Це раз. Друге, я думаю, що тут в цій ситуації для того, щоб що ще цікавить Китай з Білорусією, дуже серйозно. Коли почалась повномасштабна агресія, обірвались ланцюги головної стратегічної мети Китаю: один пояс, один шлях. Коли Україна була з одного чи з іншого боку, коли Україна могла давати логістичну, ну, зрозуміло, через Російську Федерацію, через Чорноморський басейн, вона давала одну гілку на південь Європи, і на центр Європи, і, можливо, ще і на північ Європи. Це все обірвалося. Фактично на сьогоднішній день Білорусь географічно дуже вигідна для логістичних поставок до Північної і Центральної Європи через, зрозуміло, Китай, Російська Федерація, Білорусь. Тобто це один з варіантів. Для того, щоб все це працювало, я думаю, Сі Цзіньпін дав гарантії Лукашенку про те, що Путін не буде тиснути на нього в плані залучення армії білоруської для вторгнення з білоруської території. Я думаю, що, можливо, припиниться обстріли з білоруської території, які періодично можуть бути. І я думаю, що оцього варіанта вторгнення з півночі не буде для того, щоб зберегти Білорусь в плані того, щоб можна було з нею мати ще якісь геоекономічні стосунки. Тому що ще є багато сегментів, на які не накладені Заходом санкції проти Білорусі. Тобто, до речі, на деяку мікроелектроніку, на деякі товари подвійного призначення ще санкцій немає. Тобто немає такого потужного санкційного тиску, як на Російську Федерацію. Ну і, звичайно, для обходу санкцій Китаю потрібна Білорусь. І для того, щоб не було вже повного залучення Білорусі до агресії, хоча я вам скажу так, яка б там парасоля не була китайська над чи інша над Білорусією, Лукашенко відповідає за всі військові злочини, які були на території України. Він дав кордони, він зробив перший варіант, при якому був ядерний тероризм, захоплення Чорнобильської атомної станції і геноцид навколо Києва. Тому він за це буде відповідати, яка б парасоля не була. І де б він не сховався, навіть в Зімбабве його знайдуть, якщо потрібно.
Але це обов'язково, він повинен знати про це. От. Але в плані як держава Білорусь, да, от ці варіанти, я думаю, Сі Цзіньпін не буде давати можливості залучити його напряму в війну проти України.
Хотіла ще спитати про Сербію, ще одного такого давнього союзника, як кажуть Москви. Останні тижні там помітили таке охолодження між ними, тому що президент Вучич попередив сербів, що ті, хто доєднається до Вагнера, будуть каратися законом як найманці. А також ще Росія нарікає, що Сербія потайки почала постачати Україні снаряди до градів. Як ви вважаєте, чи може Москва влаштувати якісь провокації проти Белграда, щоб перешкодити цим процесам?
Ну, ви знаєте, дійсно, Сербія, Вучич, вони поміняли риторику, і не тільки риторику, а практичні дії. Я думаю, що прекрасно розуміє балканська держава, яка є частиною Європи, да? Частина суспільства є з європейськими цінностями. Ми повинні розуміти, це частина бувшої Югославії, а бувша Югославія, вона була європейською країною, яка мала ці цінності ще за часів Тіто, хоча це були і варіації там диктатора і так далі, але все одно це була європейська країна, і ми пам'ятаємо Югославію, коли ще в радянські часи їздили в Югославію, то ми просто дивилися, непорівнянні були речі з Радянським Союзом. Да? І ця європейськість є в крові, є в мисленні, є в ментальності, є в філософії. Вони прекрасно подивилися, що таке Росія. Ціна Росії, її злочини, яка зробила на території центру Європи в Україні. І перспектива європейська, це Європейський Союз, це нормальні стосунки, це цивілізований світ, це відсутність конфліктів і так далі, і так далі. Я думаю, що вони передивились свої погляди і пішли так, як Вучич і заявив, каже, ми будемо відходити від відносин з Росією, але наша стратегічна мета – це членство в Європейському Союзі, європейська перспектива і так далі. Звичайно, провокації Росія може влаштовувати, тому що спецслужби Російської Федерації дуже активно працюють в Європі, агентура дуже потужна, агентура реальна, агентура впливу, скрита агентура і так далі. Вони починають цю всю дестабілізацію з Молдови і закінчуючи по цьому всьому периметру, ми можемо побачити і в Болгарії, і на Балканах, і в Німеччині періодично виникають ці всі питання, пов'язані з деструкцією і дестабілізацією. Звичайно, можуть бути багато провокацій, але я думаю, що якщо Белград не змінить свою позицію, то ці провокації будуть мінімальними, їм треба просто активізувати свої спецслужби, як зробили в Молдові, наприклад.
І активізувати дуже суттєво і серйозно, виявляти такі варіанти можливої дестабілізації, їх просто присікати. Вони ж не побоялись сказати, що вони будуть, по-перше, заборонили представникам ЧВК Вагнера знаходитись на території Сербії і вербувати своїх громадян. Це дуже хороша, прекрасна позиція. Треба виявляти і не боятися Росію. На сьогоднішній день Росія, ну, з глобальної загрози, крім пугань ядерної зброї, ніякої немає. І кожна країна може, до речі, протидіяти оцим всім деструктивним моментам, дивлячись на Україну, яка протидіє потужній навалі російської армії, російської армади. От і все. Я думаю, що Сербія дійсно вже прийняла остаточно для себе оце стратегічне рішення по відношенню до Росії і по відношенню до європейської спільноти.
А от щодо Молдови, там на днях молдавський авіаперевізник призупинив всі рейси в Європу. Одночасно ми бачили, там почалися проросійські мітинги в Кишиневі, і знову ці почалися розмови про ескалацію в Придністров'ї. Яким вам бачиться подальший розвиток подій в тому регіоні?
Ну, там дійсно ситуація складна. Там є присутні в Молдові проросійські партії, та ж найбільша ШОР, яка і фінансується, і гасла, і все інше повністю проросійське. Тобто і частина все-таки населення Молдови має проросійські погляди, хоча менше, чим колись було, да, менше. Ми повинні пам'ятати про ситуацію достатньо складну в Гагаузії теж, яка теж може бути спровокована на якусь дестабілізацію. Щодо самого Придністров'я, я думаю, що сили засобів, які там є, російської присутності, там, по-моєму, присутній контингент не більше 2,5 тисяч чоловік. Тобто це не про що. І вони вже, цей контингент, він там асимілювався, він ніякої бойової підготовки там нема. Вони займалися контрабандою, якимись бандитськими розборками, формуванням. Там таке, ну, анклав, бандитський анклав, розумієте, зараз в Придністров'ї, його керівництво і цей російський контингент. Тому я думаю, що там такої прямої небезпеки військової ми не бачимо. Єдине, що дійсно дестабілізація можливий все-таки загроза державного перевороту через якісь такі от події, пов'язані з протестами чи ще іншими нюансами, звичайно, існує ще на сьогоднішній день. Я думаю, що і президент Санду, і прем'єр, і спікер, і всі силові відомства повинні чітко стояти на чеку день і ніч, не допустити дестабілізації, виявляти всіх підозрілих елементів, які заїжджають на територію Молдови, зробити достатньо серйозний серйозний варіант контролю за цим всім і не дати можливості здійснити державний переворот для того, от якщо там, не дай Боже, здійсниться державний переворот і прийдуть проросійські сили, тоді да, тоді і для нас є загроза велика, і велика ситуація повної дестабілізації взагалі там в регіоні. Тому тут від них залежить дуже багато.
Пане Євгене, я вам дуже дякую за такий детальний аналіз. Нашим глядачам я хочу нагадати, що з нами на зв'язку був Євген Добряк, народний депутат України шостого скликання, експерт-міжнародник.